Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео по білдбатлу з Хантером. І де він знов сьогодні злий, <laughs> поясни чому.
А ти типу не злий.
Ну, я злий, тому що ми мали будувати гуся, а люди вибрали гелікоптер. Ну, це капець. Ну, я мову знову поміняю, як і завжди.
Та я так само поміняв.
Так, і що, майже я оцей гелікоптер будувати. Але гусь з гусем би було ліпше.
Ну так.
О, з каменем.
Що воно?
О, я придумав. О. А, то типа такий буде, ну, я понял. І маленький, прикольний. Так, окей, я поки що знову роботи не маю.
Ну, так розбільшили проблема.
А?
Розбільшили. Ну, що ти невидимість взяв?
А зараз, зараз, зараз.
А що ти тут робив?
Все, ти не видимий. І що, надовго тобі то дало?
Блин.
А. Так, я не знаю реально, що робити, мені скучно.
Побудуй на ту площадку.
А, типа, а, я понял, окей. Да, я понял. О, є площадка. Якраз той гелікоптер так в неї вмостився. Майже щось помогти.
Повну площадку.
А, я сам не знаю. Я знаю, що ще можна зняти. Битву будівель, але там, де ми тільки двоє, типу, на тій площадці.
Відійди.
Пам'ятаєш?
Угу.
Що коментувати взагалі? Якось скучно тут все проходить, я не знаю, що коментувати. А де буде вхід?
Чекай секунду.
Я хочу подивитись, як там інші будують. Блін, тут перелетіти не можна.
Ну, це буде саме відео.
Так. О! Я вже і забув, що тут можна просто. А. Так, ну що ти?
Ой, чую, це що там?
А, ну, в принципі, ні, ну, в принципі, гарно.
Та ні, нормально.
Да, нормально, стало нормально.
Не боюсь.
Так, ну, <laughs> то що таке? <laughs>
Ой, ой, та вже попрямала не зробив.
Ну, серйозно, ставлю погано.
О.
О. Ну, у нас такий.
У нас такий військовий.
Та, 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 якийсь, ну, такий, в принципі, нормальний. Середнячок у нас. Так, то і що? Ну, в принципі, ну, тут він якийсь такий не дуже, я поставлю погано. Так, ну це якийсь такий, такий, як в нас, але він якийсь вже такий, як сосиска. <laughs> Так, капець.
Я за них поставлю погано.
О, правда, да, да, да. Так, ну, то є такий.
То та я ти ж великі ножки.
Да. Я не знаю, що поставити, якщо чесно.
Всі. А при що за розпорки? Ой,
Ой, ну тут, в принципі, поставлю. Ні, не нормально поставлю тут.
то їм якщо вся літає вже.
Так.
Недобудоване.
Ага, да. Я не розумію, на що чели будують. Тим більше то чел один будував, нафіга він таке велике будував, якщо не знав, що не встигає. О, о! Чиназис, єма! Четвертий раз підряд! Капець!
Є третій.
А, а, точно. Єма, оце.
Володимир Церкви.
Так, капець, імба. Отже, друзі, дякую за перегляд цього відео. Ми знову виграли. Це взагалі капець якийсь. Отже, буду завершувати це відео. Підписуйтесь, ставте лайки і бувайте.